Незважаючи на те, що тут у ходу мандаринський діалект китайської мови, який є основним і в самому Китаї, тайванську писемність материковим китайцям зрозуміти важко. Просто на великій землі накреслення ієрогліфів у минулому столітті було спрощено в ході освітньої реформи, а на Тайвані воно залишилося таким же, яким було століття тому. Тайвань часто страждає від стихійних лих. Острів стрясають землетруси, тропічні зливи стають причиною повеней і зсувів, а потужні урагани довершують картину. Усі будівлі тут будуються з розрахунком на те, щоби витримувати навіть потужні підземні поштовхи, і саме в Тайбеї, тайванській столиці, був побудований перший у світі хмарочос із гігантським маятником всередині. У разі землетрусу цей маятник починає розгойдуватися і гасить енергію підземних поштовхів, у такий спосіб не даючи гойдатися самій будівлі. Первісні люди жили на острові Тайваню впродовж багатьох тисяч років, ще з часів кам'яного віку. Потім він входив до складу Китаю багато століть. Боротьба за цей шматочок землі велася серйозна, сюди вторгалися японці, а потім їм на зміну прийшли португальці, з якими за Тайвань змагалися іспанці. Через відсутність повноцінного дипломатичного визнання тайванська влада не може розміщувати свої посольства в інших країнах, які не хочуть цим зіпсувати відносини з Китаєм. Втім, на практиці роль тайванських посольств виконують культурні і економічні представництва цієї частково визнаної держави, які є в усьому світу. Тайванська освіта вважається однією з найкращих у світі, особливо в галузі природничих наук і математики. Місцеві жителі ставляться до освіти з великою повагою і, згідно зі статистикою, приблизно дев'яносто відсотків учнів після закінчення школи йдуть вчитися далі в коледжі, університети та спеціалізовані училища. На Тайвані досить багато вегетаріанців. За приблизними підрахунками чотирнадцять відсотків населення тут дотримується вегетаріанської дієти. Найвищою точкою острова є гора Юйшань, вершина якої здіймається на трьох тисячах дев'ятистах п'ятдесяти двох метрах над рівнем моря. Приблизно дев'яносто вісім відсотків населення тут становлять етнічні китайці. Найпопулярнішим видом спорту тут, як не дивно, є бейсбол. З усіх островів світу Тайвань є одним із найбільш густонаселених. Самоназва корінного населення острова – Гаошань, гірський народ. Служба в армії тут обов'язкова для всіх громадян, які досягли дев'ятнадцятирічного віку. Триває вона два роки, причому військовозобов'язаними є як чоловіки, так і жінки. Жінки, щоправда, зазвичай проходять її не у військових частинах, а в освітніх і медичних установах. Тайвань був заселений щонайменше двадцяти п'яти тисяч років тому. Предки корінних народів Тайваню заселили острів приблизно шести тисяч років тому. У сімнадцятому столітті широкомасштабна імміграція ханців почалася в голландській колонії і продовжилася в королівстві Туннін, першій переважно китайській державі в історії Тайваню.
Острів був анексований у тисяча шістсот вісімдесят третьому році китайською династією Цін і переданий Японській імперії у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Республіка Китай, яка повалила Цін у тисяча дев'ятсот дванадцятому році під проводом Сунь Ятсена, взяла острів під свій контроль після капітуляції Японії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Негайне відновлення громадянської війни в Китаї призвело до втрати материкової частини Китаю перед комуністичними силами, які заснували Китайську Народну Республіку, та до втечі центрального уряду ер ка на Тайвань у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Ефективна юрисдикція ер ка відтоді була обмежена Тайванем, Пенху та меншими островами. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий – капітуляція Японії у Другій світовій війні. Тайвань стає частиною Республіки Китай. тисяча дев'ятсот сорок сьомий – повстання тайванців проти Гоміндану. Запровадження воєнного стану. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий – поразка Гоміндану у громадянській війні у Китаї. Масова втеча прихильників Чан Кайші на Тайвань. тисяча дев'ятсот сімдесят один – Республіка Китай поступається місцем в Організації Об'єднаних Націй Китайській Народній Республіці. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий – воєнний стан на Тайвані скасовано. Починається демократизація країни. дві тисячі президентом стає представник Демократичної партії Чен Шуйбян. Тайвань є значним експортером капіталу у світі, особливо в Південно-Східну Азію. За останні п'ять років інвестиції у цьому регіоні досягли тридцять шість мільярдів доларів США. Джерело. Тайвань має шість блоків атомної станції потужністю тридцять мільйонів кіловатів. Уранову сировину постачає переважно з Африки, як і інші країни Східної Азії. У новітніх технологіях Тайвань спеціалізується на виробництві О Е М та дисплеїв до них. Натомість у судноплавстві Тайвань є одним із світових лідерів з виробництва спортивних яхт. Тайвань є одним зі світових лідерів за випуском взуття, особливо спортивного, спортивного одягу та інвентарю, тенісні ракетки, м'ячі тощо. Важливу роль у країні відіграє туризм. Іноземних туристів приваблює поєднання східної розкоші уламок дореволюційного Китаю з комфортом Заходу. Економіка цього острова залежить від імпортного палива, сировини, продовольства і обладнання, на експорт ідуть готові вироби сучасної промисловості. Головні торгові партнери Тайваню – Сполучені Штати Америки, Японія, Сянган, Гонконг та Федеративної Республіки Німеччина.